Як зберігати грудне молоко? З цього відео ви дізнаєтесь, як зберігати грудне молоко. При кімнатній температурі від 19 до 22 градусів ви можете зберігати зціджене молоко до 8 годин. Його можна зберігати в холодильнику при температурі від 0,5 до 4 до 8 днів. Щоб розігріти молоко, коли воно вийде з холодильника, потримайте його під краном гарячої води. Уникайте використання мікрохвильової печі, оскільки хвилі руйнують деякі компоненти молока. При заморожуванні грудного молока є три можливості. 1. Морозильна камера холодильника, де можна зберігати молоко до 2 тижнів. 2. Морозильна камера комбінованого холодильника з морозильною камерою, де можна зберігати до 4 місяців. 3. В автономній морозильній камері при 18 дійці, де можна зберігати більше півроку. Щоб розігріти заморожене молоко, опустіть його під холодну проточну воду і поступово додайте гарячу воду. Знову ж таки, слід уникати мікрохвильовки, оскільки вона може зруйнувати деякі компоненти молока. Якщо ви розморозили занадто багато, ви можете поставити молоко, що залишилося, в холодильник до наступного прийому їжі. Не заморожуйте грудне молоко повторно, оскільки існує високий ризик зараження. Щоб уникнути відходів, молоко краще заморожувати в невеликих кількостях в різних ємностях. Зазначення дати та кількості молока полегшить це. Будьте обережні, терміни зберігання поєднувати не можна. Не можна залишати молоко кімнатної температури, потім ставити його в холодильник, а потім в морозилку. Через високий ризик зараження. Нарешті, ви повинні знати, що заморожування молока руйнує деякі його